Архіви. Люди цілком справедливо пишаються зробленими приблизно століття тому відкриттям засобів запису зображень, звуків та складання їх у архіви. Але космічний розум їх перевершив. І з самого початку він вирішив, що вся історія людства зберігатиметься в пам'яті, і для цього він задумав творіння як матерію, у якій записується найменша подія. Кожна подія залишає свою мітку на навколишніх предметах, друкує на них свої сліди, і ці сліди неможливо стерти. Навіть якщо вони приховані в глибоких шарах, які безперервно нашаровувались один на одного, вони існують, їх можна знайти і, можливо, якось їх можна буде прочитати, коли люди винайдуть прилади для розшифровування цих записів. У дереві Сефірота архіви Всесвіту символічно представлені сефірою Даат – знанням. Згідно з каббалістами, Даат – це первинна матерія, яку на початку створення світу Бог дмухнув, щоб запліднити її. Оскільки вона є субстанцією творіння, матерія здатна зберігати в собі пам'ять, і дух пробуджує цю пам'ять, ледве торкаючись матерії, як подих вітерця змушує тремтіти струни еолової арфи. А людина, що є витвором у мініатюрі мікрокосмосу, створеним за образом макрокосмосу, теж є сховищем усієї світової пам'яті. У ньому містяться архіви Всесвіту, але рідко хтось може потрапити в ці архіви, що перебувають всередині.